З наступного року в Україні дівчаток підліткового віку безкоштовно щепитимуть проти вірусу папіломи людини. Вакцини доправлятимуть до медзакладів за однією з провідних світових систем транспортування препаратів – холодовий ланцюг. Як вона працює – в нашому сюжеті далі.
У Львівському перинатальному центрі новонародженій Єві вже зробили щеплення Б Ц Ж проти туберкульозу. Її мама, тридцятидворічна Галина, планує й надалі дотримуватися календаря вакцинацій.
Ми не сумніваємося, ми беремо і основні вакцини, і допоміжні, які там рекомендує педіатр на оглядах, для того, щоб вона мала хорошу імунну систему.
У цьому пологовому щороку народжується п'ять тисяч дітей. Майже усіх, за поодинокими винятками, вакцинують. Препаратів вистачає на три місяці вперед.
Дитина має вакцинуватися одразу до п'яти днів в пологовому стаціонарі або до двох тижнів після виписки. Якщо минає більше двох тижнів, відповідно, там, якщо немає протипоказів, то дитина має отримати пробу манту, після того вакцинуватися.
Вакцина Б Ц Ж, тут є тисячу доз в одній упаковці, вона двадцятидозна вакцина. Ми беремо оцю вакцину, поміщаємо її в е, сумку, е, контейнер-холодильник, закриваємо. Такий холодильник навіть без температури при наявності холодових елементів до п'яти діб може тримати температуру.
На складі зберігання препарати проти туберкульозу, дифтерії та поліомієліту. Усього вісімнадцять видів. Такі приміщення є кожній обласній з часів пандемії коронавірусу. Сюди постачають вакцини з національного складу, керують ними централізовано. Така система називається «холодовий ланцюг».
Закупили бебі-автомобіль, це холодові кімнати на колесах різного розміру, які з цієї холодової кімнати вакцини розвозять до закладів охорони здоров'я, як до пологових будинків, так і до центрів первинної медичної допомоги, яка в подальшому використовується ця вакцина для щеплення діток.
На території Львівщини є дві машини, які доправляють препарати до понад ста сімдесяти закладів охорони здоров'я. Фахівці сподіваються, що нинішні умови зберігання і постачання збільшать довіру українців до імунізації. Принаймні на Львівщині статистика вже свідчить, кількість охочих зросла.
На сьогоднішній день ми чітко кажемо, що різко зменшився відсоток людей, які відмовляються від вакцинації проти вірусного гепатиту Б. Якщо раніше це було близько сорока шести відсотків в пологових будинках, то сьогодні це не більше семи-восьми відсотків. Щодо відмов від вакцинації від дифтерії правця, то цей відсоток зменшився до трьох, при тому, що він був близько тридцяти ще шість років тому назад.
Нині в Україні доступні одинадцять профілактичних щеплень, а із січня буде дванадцять. Держава безоплатно вакцинуватиме дівчат дванадцяти-тринадцяти років проти вірусу папіломи людини. Віктор Волков, Олексій Гребінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.